Шлях досконалості. Розділ 29. Йдеться про засоби, які допомагають опанувати молитву зібраності. Також мова про те, що прихильність чи неприхильність єпископа не має для нас великого значення. Заради Божої любові, доньки, не переймайтеся тим, прихильні до вас вельможі та пралати чи ні. Нехай кожна монахиня робить те, що робити повинна. Якщо єпископ не виявить їй вдячності, то може бути певна, що Господь їй за це віддячить і подякує. Ми ж прийшли сюди не по винагороду, принаймні не по ту винагороду, яку можна одержати в цьому житті. Завше спрямовуймо наші думки до речей вічних, а не минущих, бо останні зазвичай тривають ще менше, ніж саме життя. Сьогодні єпископ похвалить одну сестру, завтра й тебе може похвалити, якщо побачить, що відзначаєшся більшою чеснотою. А якщо не похвалить, то й так добре. Відганяйте пріч від себе такі думки, починаються вони часом із дріб'язку, а згодом можуть завдати неабиякого клопоту. Тож кладіть їм край відразу, пригадуючи собі, що царство ваше не на землі, а всьому земному рано чи пізно приходить кінець. Та й цей засіб низький і ще і не свідчить про високу досконалість. Краще, щоб ви й далі перебували в немилості у свого зверхника, приниженій у послідженні, і приймали це заради Господа, який завжди з вами. Зверніть свій погляд всередину і туди дивіться, як я вже казала, там знайдете свого учителя, бо він вас не залишить. Навпаки, що менше матимете втіхи назовні, то більше він вас втішатиме всередині. Господь милосердний і ніколи не покине душі, яка поневіряється і страждає, якщо ця душа тільки на нього покладає свою віру.
Про це свідчить Давид, коли каже, що Господь близький до тих, у кого розбите серце. Або ви в це вірите, або не вірите. Якщо ж вірите, то навіщо нищите себе? О мій Господи, якби ми справді Тебе знали, то ніщо на світі не могло б нас засмутити. Ти ж бо так щедро обдаровуєш тих, хто щиро прагне Тобі довіряти. Повірте мені, велика то річ знати цю істину. У її світлі бачимо, що всі дочасні ласки є лишень лицемірством та обманом, якщо хоч трішечки перешкоджають душі входити у себе. Боже мій милий, і хто зуміє вас у цьому переконати? Звісно ж, не я, бо хоч мені слід було б затямити цю правду краще, ніж будь-кому іншому, я ніколи не розуміла її так, як належить. Повертаючись до того, про що я вела мову, хотіла б добре зуміти описати той святий почет, що оточує нашого божественного приятеля, святого святих. Він ані трохи не шкодить тій самотності, в якій душа залишається зі своїм женихом, якщо захоче разом зі своїм Богом увійти до раю, що криється у неї всередині, і зачинити за собою двері, залишивши позаду цілий світ. Кажу, якщо захоче. Бо маєте зрозуміти, що така зібраність то не є річ надприродна, вона залежить від вашої волі. Тож, якщо захочемо, можемо її сягнути з Божою поміччю, бо без Його помочі ми ні на що не здатні. Навіть на добру думку, коли сягаємо зібраності, наші властивості не мовчать, а зосереджуються всередині. Така зібраність приносить душі неабиякий пожиток. Про це йдеться у книжках, присвячених мисленій молитві, позаяк я наразі говорю тут тільки про те, як правильно промовляти усну молитву, то немає підстав докладно на цьому зупинятися. Хочу тільки, аби ви зрозуміли, що маємо бачити того, з ким розмовляємо, і біля нього перебувати, а не від нього відвертатися. Бо, як на мене, коли наш розум під час молитви переймається безліччю різних марниць, То саме так і чинимо, відвертаємося від Господа. Усе зло породжується тим, що ми не розуміємо, що Бог поруч із нами, а вважаємо, що Він десь ген-ген далеко. І справді, ген-ген, якщо наміряємося шукати Його аж на небі. Господи, хіба ж Твоє обличчя таке, що нам годі звести на нього очі, коли Ти так близько? Якщо наш співрозмовник не дивиться на нас, коли до нього говоримо, нам здається, що він нас не слухає. А ми заплющуємо очі, аби не бачити, що Ти, Господи, зориш на нас. Як же нам знати, чи чуєш те, що тобі кажемо? Ось що хочу вам розтлумачити, аби призвичаїтися сягати зібраності думок і розуміти, що мовимо і з ким бесідуємо. Потрібно збирати докупи свої зовнішні чуття і давати їм якесь заняття, бо воістину в нас усередині небо, оскільки Господь неба там перебуває. Тож маємо відвертати свої думки від зовнішніх речей, щоб у своїй душі наблизитися до Бога. Ба навіть тоді, коли переживаємо труднощі і переходимо через випробування. Слід намагатися хоч ненадовго увійти в себе і згадати про перебування там того, хто там оселився. Уже це буде для нас навдивовижу корисно. Одним словом, маємо звикати розмовляти з ним нечутно, бо він у нас перебуваючи, й так нас почує і дасть про це знати. Осягнувши цей спосіб, будемо молитися дуже спокійно і без жодних труднощів. Хоч би й небагато часу ми перебували разом із Господом, Він розумітиме нас із півслова. І якщо колись нам, можливо, доводилося не раз і не два промовляти «Отче наш» без жодного здобутку, то тепер Він чутиме нас із першого разу. Господь у доброті своїй охоче усуває з нашого шляху перепони. Хоч би й показували цю молитву тільки раз на годину, все одно будемо добре усвідомлювати, що ми з ним, і пам'ятати, про що ми його просимо, та про те, як щедро він нас обдаровує і як охоче з нами перебуває. Цього йому достатньо. Бо зовсім не прагне, щоб ми сушили собі голову, вимудровуючи велеречиві промови.
Отож, сестри, заради любові до Господа звикайте промовляти «Отче наш», сягнувши попередньо такої зібраності, і вже невдовзі самі переконаєтесь, скільки користі це приноситиме. Душа швидко призвичаюється до цього способу молитви і більше не блукає, а чуття не знають неспокою. Це вам засвідчить час. Я прошу лишень, щоб ви випробували вказаний спосіб, хоч це й може означати певну боротьбу. Втім, без хоча б незначного поборювання себе доброї звички набути годі. Проте запевняю вас, що незабаром відчуватимете велику втіху, знаючи, що можете знайти святого Отця, якого шукаєте, просто у собі, не виснажуючи себе довгими пошуками. Нехай Господь навчить такій ото зібраності тих із вас, хто її ще не спізнав. Бо щиро вам зізнаюся, що я сама не вміла молитися, отримуючи задоволення, аж доки Господь не показав мені цього способу. Звичка до такого зосередження в собі завжди приносила мені стільки пожитку, що я не могла тут її докладно не описати. Насамкінець ще раз повторю: хто хоче набути такої звички, а це, як я вже казала, нам до снаги, той має завдяки сумлінній праці поступово вчитися панувати над собою і не збиватися на марне з правильної дороги. Заради внутрішнього життя підпорядковуючи собі та належно використовуючи власні чуття. Говорячи завше, пам'ятайте, що той, до кого звертаєтеся, перебуває у вас. Слухаючи, не забувайте, що той, чиї слова чуєте, поруч із вами. Словом, пам'ятайте, що можете, якщо захочете, ніколи не відлучатися від такого доброго товариства. Відчувайте жаль, що надовго залишили на самоті свого Отця, допомоги якого потребуєте мало не щохвилини. Якщо маєте змогу, вправляйтеся у такій ото зібраності якомога частіше, якщо ні, то принаймні кілька разів на день. Поволі звикаючи до цього, ви рано чи пізно неодмінно відчуєте, яку незмірну користь це приносить. Раз здобувши цю даровану Господом ласку, потім не проміняєте її на жодні скарби світу.
Та оскільки жодної ласки не здобудеш, не доклавши хоч трохи праці, то задля Божої любові прошу вас, сестри, не шкодуйте часу й зусиль, щоб опанувати такий помічний спосіб молитви. Знаю, що за рік чи за півроку завдяки Божій ласці неодмінно ним оволодієте. Погляньте лиш, як мало часу на це піде у порівнянні з тим незмірним добром, яке відтак осягнете. Закладете міцний фундамент під велику споруду, яку Господь, можливо, забажає звести у вас, побачивши, що ви готові й чекаєте неподалік від нього. Нехай же у своїй безмежній доброті боронить нас від того, щоб ми коли-небудь віддалилися від нього. Амінь. Всі ви, напевно, добре розумієте те, що я оце щойно пояснювала. Та може трапитися, що тут з'явиться хтось із цим не вельми обізнаний. Тому не нарікайте, що я про це згадала. Тепер же погляньмо, як наш учитель заступається за нас перед своїм предвічним Отцем. Було б добре, якби ми розуміли, про що саме він просить.